Ми з матері рушали від його пам'ятника.
Це буйволи.
Це йому пам'ятник. Йому приблизно сім-вісім років, його вага становить е, приблизно одна тонна двісті кілограмів. Ну, тобто, е, хоча буйволи в домашніх умовах можуть прожити до сорока років.
Бик Остап. Самець.
Але буйволи вже навіть не будуть давати тієї ними молоки, будуть жити тільки для краси і все.
О, який красавець.
Е, до речі, біля буйволів е, обережніше так, тому що кожна тваринка індивідуальна і кожна тваринка з характером.
Я. Да-да-да.
А наших буйволиць я, я називаю жінки з норовом. Жінки з характером.
О, яка ти даєш себе почухать? Да? Дівчинка? Хороша дівчинка. Да. Красавиця, яка гарненька, да. Тебе поглажу. Хе-хе. Чухалка. Підходять, їх чухають. М. Любиш увагу, да? Такі грошки в тебе. Ой-ой-ой.